Привіт, друзі! Перш за все, я хотів би подякувати всім тим, хто допомагає каналу фінансово. Для тих, хто також хоче допомогти каналу фінансово, реквізити в описі під відео. Сьогодні поговоримо про те, чому Путін хвалить Залужного. От такий от неочікуваний поворот. Багато останнім часом неочікуваних поворотів. Скажу свою думку. Все тому, що він боїться Залужного. Він хоче дискредитувати його в очах українських виборців на майбутнє. Тим, що він хвалить його, тим, що він одобрює його. Тобто, щоб у українців було відторгнення. Асоціація, що Путін хвалив Залужного, значить Залужний поганий. І тим самим не голосували за Залужного. Це ціла програма, цілий підхід, я думаю, і цей підхід буде продовжуватись. Тому що він дуже боїться Залужного. Він розуміє, що якщо Залужний прийде до влади, то ситуація загостриться. Тому що прийде воєнний, прийде людина, яка розуміє, як і що правильно робити. І тоді Росії буде невесело. Їм і зараз не весело, але якщо прийде профільна людина, професійна людина, то тоді ситуація зміниться ще більше. Це ціла компанія, ще раз повторюсь, і головне українцям не вестись на це. Тому що, на жаль, є вже певний відсоток людей в Україні, який на це повівся. І на багато інших меседжів з Росії щодо Залужного він теж повівся. Подивимося, як буде далі, тому що ніхто не знає, що буде завтра, що буде сьогодні через годину. Теж ніхто не знає, коли була ситуація з Трампом і Зеленським, всі думали одне, а вийшло зовсім інакше і вийшло не так погано, як всі думали, насправді. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже-дуже важливо для каналу, для розвитку каналу. Мені приємно читати ваші коментарі. Пишіть їх побільше, поспілкуємось. До нових зустрічей, друзі.